Восьма на годиннику, час новин на дніпро ТВ. В студії Дмитро Херлов. Вітаю. Тарифи на воду в місті поки що не змінились, повідомили у Дніпроводоканалі. Нацкомісія, що здійснює регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, планувала поетапне підвищення цін з першого квітня нинішнього року. Втім, поки не встановила їх. Дніпроводоканал очікує на відповідні рішення і щойно їх отримує, проінформує жителів міста. Будівельні відходи, старі меблі та розтрощена техніка. У дворах дніпровських багатоповерхівок біля сміттєвих контейнерів подекуди утворюються звалища. Чому комунальники не вивозять таке сміття, розбирався мій колега Сергій Скрипник.
Постійний сморід та геть неестетичний вид з вікна. Мешканці цього будинку вже більше місяця живуть із купою мотлоху на власному подвір'ї. Представники департаменту екологічної політики разом з інспекцією перевірили наявність габаритного сміття у дворах.
Наразі ми бачимо невивіз, невивіз крупного габариту. У зв'язку з тим, що управитель даних жилих будинків заключає договір на вивез твердих побутових відходів, не включаючи тоді крупного габариту.
Великогабаритним сміттям вважаються старі меблі, килими, деяка побутова техніка, будівельні відходи.
За законодавством та правилам благоустрою нашого міста, кожен суб'єкт господарювання та О С Б Б, мешканці жилих будинків багатоповерхових повинні мати договір або на себе узгоджувати, або от управителі компанії повинні заключати договір, в яких входить крупногабарит.
На порушників склали протокол. Далі на них очікує штраф за недотримання вимог вивозу сміття. Повідомити про правопорушення можна на гарячу лінію сімсот тридцять два дванадцять дванадцять.
У Дніпрі побільшало безпритульних собак. Іноді вони кидаються на людей. Тварини проявляють агресію з кількох причин. Нерідко захищають потомство, в інших випадках людей, які підгодовують їх біля під'їздів. Кліпсовані собаки, що зустрічаються у Дніпрі, стерилізовані і мають щеплення від сказу. Решта становлять реальну загрозу. Якщо містяни стали жертвами вуличних собак, у міськраді радять діяти рішуче.
По-перше, це звернутися до е, пункту е, так званих, є такі в нас існують пастерівські пункти Травмпункти необхідно, якщо ця тварина невідома, якщо її нема можливості відловити, то треба звернутися в будь-який час негайно до пункту, де буде зроблене щеплення від сказу. Але якщо тварина має так звану кліпсу, також необхідно звернутися до комунального підприємства «Зооконтроль». Чому? Тому що в будь-якому випадку тварини, які проявляють агресію щодо людей, ми їх ніколи не відпускаємо.
На Дніпропетровщині ніч минула без ворожих обстрілів, втім із повітряними тривогами. А от Одещину окупанти атакували ударними дронами. В обласному центрі пролунали вибухи. Загалом по території України було випущено сімнадцять шахедів, чотирнадцять з них сили П П О знищили. Сучасна війна потребує сучасних методів ведення бою. Коштом міського бюджету закуповуються розвідувальні дрони та Б П Л А, що здатні нести боєзаряди. Ця техніка – приклад сучасної та ефективної зброї. Крім того, для убезпечення військових, їхніх позицій та техніки від ворожих безпілотників місто закуповує антидронові рушниці. В межах програми сприяння територіальної оборони міста Дніпра наші оборонці отримали багато техніки, яка допомагає наближати перемогу.
Війна дронів. Так неофіційно називають війну в Україні, яку розв'язала Р Ф. Нашим військовим постійно потрібні засоби для спостереження, нанесення ударів та боротьби з ворожими Б П Л А.
Є яскраві приклади дій наших внутрішніх пілотів, а також спеціалістів антидронових рушниць, які в безпосередній зіткненні з противником, скажімо так, протягом короткотривалого періоду часу було захоплено вісім дронів противника, скажімо, які завдавали нам значної шкоди для особового складу. Після подавлення цих засобів особовий склад міг далі успішно виконувати своє бойове завдання.
Дніпровська громада завжди у діалозі з військовими та отримує актуальну інформацію про потреби Зе Ес У. Коштом міського бюджету закуповують і антидронові рушниці, Б П Л А «Кажани» та планшети.
Коштом міського бюджету в минулому році, двадцять другому, по ай ті напрямку ми закупили та передали. Це були і комп'ютери, і планшети, і квадрокоптери з тепловими камерами, це було телекомунікаційне обладнання, ай пі-телефони, комутаційні шафи, а також ай пі-телефони, каб-, кабельна продукція. І також допомагали з монтажем цього обладнання. Це, це стосується і відеоспостереження об'єктів.
Техніка, яку передає місто, допомагає нашим захисникам більш ефективно виконувати бойові завдання.
Взагалі, минулого року місто надало військовим допомоги, і на програму сприяння територіальній обороні було витрачено більше двох мільярдів гривень. Тобто це ті суми, які пішли в захист нашої вітчизни.
Протестували й комплекс для ураження повітряних та наземних цілей. Він оснащений тепловізійною камерою, місцем для оператора та великокаліберним кулеметом.
Ці комплекси, вони містять планшет, який має спеціальну роздільну сітку, тобто можна бачити ціль, відстань, на якій можна бачити навіть більше двох кілометрів. А також можна бачити ціль і у, як у денний час, так і також і у нічний, тому що вони оснащені тепловізійною спеціальною камерою. Вони є дуже запитувані, такі от комплекси, які зараз ми протестували, переглянули, і от у нас в планах закупити, ну, десь двадцять таких комплексів тепер для наших Збройних сил.
Місто продовжує підтримувати наших захисників, забезпечуючи їх сучасною технікою.
Сотні майбутніх призерів та переможців. Дніпровська школа фігурного катання та хокею славиться на увесь світ талантами та педагогами. Чергова по місту Ксенія Сушко перевірила виконання доручень міського голови Дніпра щодо якісної роботи льодової арени у нашому місті та познайомилась з її юними вихованцями. Як минула зустріч, спостерігала наша знімальна група.
Ви, мабуть, всі бачите, ось це вся виставка, всі шкафи, скільки тут медалей, скільки тут кубків.
Вихованці спортшколи із зимових видів спорту виступають на Олімпійських іграх, чемпіонатах світу, Європи та України. На рахунку спортсменів школи медалі різного гатунку.
На сьогоднішній день у нас два е, наші вихованці будуть готуватися до взрослого чемпіонату світу. Чотири е, наші вихованці дитячої юнацької спортивної школи, значить, вони готуються Ю вісімнадцять до чемпіонату світу во Франції, який пройде у місті Парижі.
Тренування у закладі відновили попри війну.
Зараз в спортивній школі триста тридцять шість учнів, але займаються не всі, тому що дуже багато в роз'їздах, на змаганнях, на змаганнях в Європі, на змаганнях у світі. Захищають спортивні досягнення, які в нас є українські та нашого міста Дніпра.
Зимові види спорту вчать самодисципліні, розпорядку дня, витривалості, зібраності та зосередженості. І юні дніпряни мають можливість тренуватися на льодовій арені навіть у цей складний час.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Аварій чи знеструмлень на мережах водопостачання та насосних станціях не зафіксовано. За минулу добу Дніпроводоканал усунув сорок п'ять засмічень і пошкоджень на системах водопостачання та водовідведення. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. До штабу взаємодопомоги громадської ради можна звертатись за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. Тролейбуси та трамваї сьогодні працюють у штатному режимі за розкладом робочого дня. На маршрути вийшли понад дві сотні одиниць рухомого складу. Рятувальники за минулу добу приборкали одну пожежу, яка сталася у житловому секторі. Горіла електрощитова у під'їзді. Постраждалих немає. І коротко про погоду. Зараз у Дніпрі плюс шість градусів. Протягом дня хмарно, без опадів. Температура повітря сягне п'ятнадцяти градусів тепла. Це остання інформація на цю годину. Підписуйтесь на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. ку ар коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Команда Дніпро Ньюз вже готує нові матеріали до етеру. Чекаю на вас о дев'ятій. На все добре, бережіть себе та своїх близьких. Ми переможемо. Не забувайте, все буде Україна.